Доброго вечора, ми з України. Зараз хочу на взірці, на шматочку гіпсокартона зробити такий взірець. Видивився в інтернеті, така цікава ідея, зроблена з декоративних матеріалів торгової марки FeidalCoatings_UA, в основному з перлефарб. І як завжди, ґрунтівка — це перший етап. Загрунтовую цей шматочок гіпсокартона, даю висохнути і буду далі експериментувати. Грунтівка висохла, я до взірця приліпив трафарет і беру зараз декоративну штукатурку Штукатурпуц. Це тип марморіно, фракція міні. Колір тут не обов'язково конкретний, все одно буду покривати фарбою. І просто-напросто акуратненько цей трафаретик покриваю матеріалом. Це можна робити шпателем широким, можна венеціанською кільмою, кому як зручно. У мене в даному випадку під рукою шпателя. От ними і працюю. Ну, одним словом, закриваємо взірець. Шаблон, сорі. Обережненько знімаємо. Оп. І даю висохнути йому. І так, мармурин, ну, можна сказати, висох. Я беру фарбу, це латекс Сейденмат, можна і іншу. У мене просто вона в чорному кольорі затонована. І зараз просто-напросто я закриваю все цей колір. Я думаю, що двічі прийдеться покривати. Перший висохне шар, потім другий. Тут головне позакривати, ну, щоб ніде нічого не світилось. Добряче розкатувати між малюнком, із-за чого я взяв валік з волохатим ворсом.
Перший шар висох фарби, <clears throat> але є он місцями пропуски, так що я його зараз закатаю другим шаром, щоб закрити всі оті негаразди. І так, і другий шар уже фарби висох. І я вирішив трішки додати, ну, пробігаюсь по верхушкам. У мене мармурин після трафарета був такий грубуватий. І зараз я його трішки підрівняю наждачним папером по площині і заразом проявлю його. І такий цвіток виходить, квітка така виходить, така готична. Ну, а може ще й золотом пробіжусь. Ну, одним словом, зараз легенько прочищу, обезпилю. Далі беру такий металік фарб стара бронза. Ну, щоб не вимазати щіточку, я використовую пешку. І легенько на чистеньку губку наношу. І зараз я цією бронзою пробіжусь по верхушкам. Легенько-легенько. Щоб не закаляти основну поверхню. Я не буду його все замальовувати. Як виходить, так і виходить. Така буде бронзова квітка. Ну. Це все залежить від вашої фантазії. Можна легенько так пробігтись. Ну, я хочу її більш-менш виділити, так що я закриваю весь мармурин. Там десь місцями виліз, вон в даному випадку, думаю, немає нічого страшного. Зараз я вологою серветкою попробую прибрати. Ну, а краще так не робити. Так. Щось вологою серветкою не вийшло. Так я добавлю ще трішки таких протертостей. Так, нагло вже оцю губку.
Отак. Отакі бронзові детальки з'явилися. Ну, все, чекаю висихання і покрию все це перлефарб. Все висохло, приступаю до нанесення уже не новинки. Перлефарби, це декоративна фарба з ефектом сяйва. І робимо цей взірець чи експеримент просто фантастичним. Наносимо за допомогою кісточки. Ну, щіточки в мене, яка під рукою була. Отакими рухами хрест-навхрест, повністю покриваючи поверхню. Я його, не стісняючись, наношу. Потім через декілька хвилин за допомогою сухої щітки буду формувати малюнок. І так, поверхня вже покрита. Я ще раз пробігаюсь оці чорні плями, намагаюсь закрити пісочком. Місцями, де потрібно, додаю. Ну, це все залежить від вашої фантазії. О, вже он видно, малюнок починає, вже кульки починають клеїтися друг до друга. І вирисовується якийсь узор. Це, вибачте, в мене щітка щось лізе. Зараз викину її. Ну, одним словом, добавили. І хвилин 5 дивимось, чекаємо, поки з'являться отакі темні п'ятна. Це значить, що матеріал готовий до подальшої обробки. Хвилин 5 пройшло, місцями почали з'являтися темні плями, це значить, матеріал вже підсиха. Зараз беремо таку щітку сухеньку і легенько, ледь-ледь торкаючись, пробігаюсь по всьому тому, що я наніс. Такими рухами.
Як бачите, місцями матеріал вже починає збиватись в хмаринки такі. Це така його особливість, що він буцімто ці кульки, що є в складі, буцімто притягуються друг до друга. Отак пробігся і знову чекаю хвилин 5. Потрібно тут виждати момент, щоб матеріал майже не лип ні до рук, ні до інструменту. Це потрібно виждати. Даю ще декілька хвилин підсохнуть. Знову пробігаюсь. І думаю, ще два-три таких підходи і буде гарно сформований малюнок. А головне, тут ще таке потрібно виконувати правило, прибрати оці сліди від щітки. Оцих полосок не потрібно. Їх треба прибирати. Так що оце зараз ще так зроблю. Декілька хвилин хай матеріал постоїть. І знову повторю таке підмітання. І ще раз зроблю підмітання. І ще, дивіться, якщо десь не подобається малюнок, чи щось дуже багато, ну, допустимо, тут, беремо кінчиком, легенько так, раз, і робимо такі, типа, розбили його, і підформовуємо. Можна його зробити направленим, цей малюнок. Це суперовий матеріал, так що отак в одну сторону його можна зачесати. Як вам зручно, так і робіть. Ну, одним словом, зараз ще раз так пробігаюсь. Уже полос від щітки майже немає. І ще даю постояти під тужаві. З цим матеріалом можна гратись дуже і дуже. Я думаю, на об'ємах можна наносити. Один йде наносить, а другий ззаду йде формує малюнок. По декілька разів можна повертатись, тому що матеріал, ось в даному випадку у мене це шматок гіпсокартона, який би, по ідеї, повинен вже, ну, вібрати в себе. І, ну, щоб вже повинно висохнути, по ідеї, на ньому, але ні. Матеріал ще робочий. Ось, як бачите, підформовую малюнок. Ну, Сліди від щітки вже майже зникли. Я роблю ледь-ледь по верхушечкам так пробігаюсь, без натиску на щітку. Вже нічого не береться на ній. Ну, ось так оце пробіжусь. Ну і ще, мабуть, раз. І, думаю, буде ефект. Ну, і контролечка. Вже легенько по верхушечкам пробігаємось. Отут, де трафарет, то я такими рухами повимітав, щоб не було там, ну, щоб він не був забитий. Туди виганяємо на площину з оцих всіх, ну, з малюнка виганяємо пісок отой, ну якось, бачите, ось. Оп, вигнали. І підформували. Все, сліди від щоток вже ніде немає. Даю висохнути і показую результат. І ось готовий результат. Вимкнув камеру, спалах, щоб не відсвічувало. Отакий малюнок в мене вийшов. Такі он злі бархани, люті, я б назвав би їх. Місцями видно там ота бронза, що я порозмазував, але не густо. Всі недоліки, вон видно, бронзова місцинка. Всі недоліки, що я тоді, як трафарет, бронзою покривав, закрило перлефарбою. Ну, по-моєму, чудовий результат. І для нерівних стін можна використовувати. Та й взагалі проявити свою фантазію. Цей матеріал допоможе. Так що всім дякую, експериментуйте, підписуйтесь на канали. Включимо спалах. Такий перелив. Все, до побачення.